У мене тут тепер помідорний рай по всій хаті. Тільки почала обрізати помідори і спрацював таймер. Сир просолився. Витягла його з розсолу, і тепер черга наступних трьох головок. Зараз буду важити. Так, і що ми маємо? Маємо ми те, що це вага головок. Одна 658, отут я її окремо поклала. А ті дві майже однакові, 811 і 820. Тобто виходить маленьку солити майже 4 години без 3 хвилин, а велику без 5 хвилин майже 5 годин. Все, оце ось у 5:10 витягну маленьку, а дві більших іще майже годинку полежуть. Все, уносю. А форми, мабуть, зараз відставлю, поки що ніде їх тут мити. Потім ввечері вже буду все мити. І що вам сказати? У мене мислей повна голова, я просто не знаю, які красиві слова підібрати. Коротше, воно ото як... Що його казати, коли воно, звісно. Ой, оце ж дурне, понимаєте? То одне дурне поїхало в турне, а друге оце дурне. Зима спросить, зима спросить, да. Якщо я до неї доживу, до тієї зими. Спрашується, народимся ти їх гребла. Мало того, що у мене таке враження, що чим більше я їх мию і ріжу, тим вони отам в тазику плодяться. Там каструля ще стоїть не перетерта. Це тазок, не знаю я скільки тут літрів. Ну, більше, чим оце 9-літровий з горою набраний. Той тазок більше, чим цей. Так? І красний 18-літровий ще повний з помідорами. Хоча вже майже 3 години. Я тут як на розрив, розумієте? Я так не люблю і... Да й не хочу, якщо так чесно сказати. Я ото кажу, що кожен повинен займатися своїм. Ну, неможливо. Тут тільки розісралася з помідорами, таймер спрацював, сир треба доставати. Все. Бросай все, мий руки, біжи, витягай з розсолу. Витягла. Далі треба другі головки солити.
А тут же ж прям же ж місто кругом, завались. Давай все це наново убирать, що в ванну, що кудись розносить, виносить. Звільнила стіл. Розібралася з сиром. Принесла, прибрала. Назад усе давай. Хорошо. На все це йде час. Це при тому всьому, що я ж собі вчора напланувала, нафантазіювала. Що Вова теж вчора поїхав на рибалку, а я кажу, ну, а я завтра відпочину. Це, тобто сьогодні. Думаю, сир просолю. Ну, що там, помити два лотка, дві решітки, шість форм, то таке. Зварю, думаю, філе, зроблю на вечерю салат і все. І думаю, хоч один день дам нозі відпочити та й спині, чи ляжу, чи сяду ногу, щоб задрати, щоб нога полежала. В итоге, 3 часа дня, я ще не присідала. І я не знаю, коли я взагалі звільнюся. Мало того, що там ще 18-літровий тазик помідорів. Думаю, ладно. Зараз я ці перекрутю, поставлю, нехай киплять. Вова ж з утра злазив на чердак, достав нашу шайтан-машинку, якою ми не користувалися вже декілька останніх років. Так як огород перестали садити в таких об'ємах, так і ніхто той томат не крутив. Ну, думаю, ладно, зараз я ці перекрутю, поставлю, нехай киплять, а вже потім буду ті мити. Витягла ящичок, зібрали соковижималку. І хоч би хтось згадав, ще й не налазе. Ну, коротше, це отак якось. І хоч би хтось згадав, що коли ми цим займалися, то Вова крутив, по-перше, ми вдвох завжди томат крутили. Я мила, обрізала, а Вова займався тим, що крутив. І це все відбувалося або на столі на вулиці, в нас тоді був там ще старий такий стол, ну, типа як парта, не парта. Або на отому столі на вулиці це все відбувалося, або якщо погода на вулиці не давала, то тут на кухні він крутив, але він брав, ставив табуретку, на табуретку прикручував оцю соковижималку, зажимав ногами табуретку і так крутив.
Ну, поставила її на стол, і що я бачу? А стікать соку куди? Якщо я сюди щось підставлю, що я сюди можу підставити? То стікати соку нікуди. Все. Що далі робити? М'ясорубка. Наскільки я знаю, м'ясорубкою не бажано крутити помідори. Я неоднократно про це чула. Відтоплювати так, як я вчора відтушила, і перетирати. Навіть при всьому моєму бажанні у мене немає таких каструль. А вони вже порізані. У мене дві м'ясорубки. Одна стара, на якій я аджику крутила, але там немає цієї насадки соковижималки. От нею я би ризикнула на ній. Знаєте, або пан, або пропав. Але на ній нема. Зате є на новій. Але нову якось боязно. Ну як нова? Вона то вже не дуже нова. Ой, це їй вже 2 роки, мабуть. Да. Це в 21-му я її купляла. Да, літом. На початку июня. Було вже 2 роки. Так тут є. І нам її так, коли ми її вибирали, нам так продавець там розхвалював, каже, вона нам заміняє дома комбайн. Він же ж тут і соковижималка є. Я говорю, та хто той томат на ній крутитиме? А він мені, чого ви? У нас дома така точно, та ми скільки томату на ній перекрутили, і т.д., і т.п. за минулий рік. І от що тепер робити? Що тепер робити? Я не знаю. Складати м'ясорубку. Йой-йой-йой. От загорілися гімна в сраці, вибачте за вислів. Скільки мені треба тієї пасти чи того томату? Та невже ж ти не купиш собі, як захочеться борщу зварити, баночку пасти, а? Зато зробила салат і тихенько, спокійно собі відпочила. Ні, сама собі влаштувала головняк. Тепер ще в завершення зря ганяла Вову на чердак за оцю шайтан-машинкою.
Коротше, з цим треба щось робити. І зараз я маю на увазі не помідори, а з тим, що треба дійсно, мабуть, якось збавляти обороти і не хвататися за все підряд. Купила 2-3 баночки пасти, хай раз у 2 неділі зварити борщ там. Ну, кожну неділю ми його не варимо навіть взимку. Навіть взимку кожну неділю ми борщ не варимо. Хай раз у 2 неділі. Баночку на місяць. Я що, не могла собі купити? Нахрена я собі сама усложнила жизнь? Тепер ризикуй новою м'ясорубкою. Тільки через те, що а куди їх діти? І ще тазик 18-літровий стоїть. Я не знаю. Це капець якийсь. І коли тепер я його буду так випарювати, як я збиралась, як я баночок для густого не стерилізувала, як вже 4, 3 часа на дворі, а воно у мене ще нічого не кручене навіть. Ото, дивіться, на чужих помилках. Займатися треба тим, чим займаєшся, а не хвататися за все в ряд. Спина колом, тече з макушки до п'ят, все прилипло. І футболка чи майка, і штани, все поприлипало до тіла. За бинти я взагалі мовчу. Пеком пече під бинтами все. І раді чого? Раді якогось томата? 42 роки. Коли ума добавиться, не знаю.